Так, е, щас. Ну, я ж кажу, ви от в сусідньому штаті просто на вокзалі стоїть цицькаста шльондра і роздає подарки просто так. Понімаєш? А?
Та може вони й десь там цицьки мнуть, блядь.
Ну так і вона за це навіть не дає гроші.
Ня.
А ще розказують, що в сусідньому штаті, е, в городишке, похожем на наш Валентайн, е, там є шериф, е, який вже десять тисяч лет майже шериф. Вот. Е, він така легендарна особистість, його звуть Білл Хікок.
Ох, ніхуя собі.
Вот.
Ого, блядь.
Да, да.
Шо, шо він все ще живий чи шо, блядь?
Ві... Кажуть, кажуть, що він е, може за вообще за один е, блим очима достать свій револьвер, да, і, ну, всадить всі шість пуль в голову, точно. В чию, правда, в чию, це не уточняється.
Ого, блядь. <laughs> То може його до себе забрати, блядь, щоб відстрілював інших шерифів.
Ну, ні, ну він якийсь, кажуть, він повернутий на законі. Тобто він із шерифки, от він як е, народився, вивчив першу літеру алфавіта, е, склав з цієї, ще вивчив деякі літери, е, і склав з них сразу «покажіть документи, будь ласка». І після того, як він ще підрос і зміг тримати револьвер хоча б двома руками, то він сразу, ну, став шерифом, і з тих пор він не міняється, да.
О, е, шерифом прям ніхуя собі.
Да, да, да. Тобто він такий, знаєш, ну, тобто він ніколи нічим іншим не займався.
А як він так швидко по кар'єрній лестниці піднявся, блядь? Що там, шериф ці дітей їбуть чи що?
Ну, це, це, це вже історія умалчує, да. Але розказують, що він людина така цікава, з багато історій. І, не дивлячись на свій преклонний возраст, дуже любвеобільна. Він, кажуть, він же, ну, не знаю, одружився чи тільки обвінчався з якоюсь європейською фіфою. Вот, аристократкою.
Ого, це американців потягнуло, блядь, на європейців.
Вот. Да, да. І він, і вони разом з нею, ну, нищать злочинців, таких як ми, просто по всьому штату.
Може їх, блядь, в цей штат, щоб, щоб їх винищили, блядь.
Правда, я чув, що там теж був якийсь бешений єврей, і він, коротше, достав свого обреза і обіцяв їх по очереді. Правда, після цього його закрили в дурку, вот, да, але, ну, таке теж розказують, представляєш?
Ого. Може, то, блядь, якийсь твій родич, про якого ти не знаєш. Може, тебе мамця шльондрою була.
Може, може. Ще, ще, та, ще там подрозказують, що, ще там подрозказують, що обрез цього єврея, він дотакувся, до, дотягнувся до якоїсь шльондри на ім'я Лорена, але це теж якась е, странна історія.
Та нарожала таких. Перегибаєш.
Ну це історія, я розказую історію, я чув таке, в сусідньому штаті происходит.
<laughs> Хуйова історія якась.
Не нравится, да? Хорошо, ну я, я, я поспрашиваю, що, що між ними було на самом-то деле.
Да, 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 попитай, попитай.
М- Може, вона наробила йому багато маленьких єврейчиків, і він Да. Зажив щасливе життя, хто знає. Ну, це не важно, на самом деле, єдине, в чому люди сходяться, історія в тому, що він сидить в дурці, блядь.
Хто знає, хто знає. Перев'язаний там, да? Руки по швам.
Да, його прив'язали і не випустять звідти ніколи.
А я, блядь, е, чула ці, блядь, містичні нахуй історії, що він в душі людей вривається і змушує їх кричати «Мойша, Мойша!» Щось типу того.
Да, я теж чув, що він якось через супрематичне пространство, короче, проривається до них і в такі дуже, ну, ответственні моменти і починає нашептувати всяке. А хто це їде такий красивий?
Ого.
Ні, це місний.
Блядь, всю дорогу зайняв. Та йди нахуй, блядь.
Вот, да, ну да, цей е, сусідній штат, він такий якийсь інтересний.
Цікавий, да.
Там такі історії розказують про якихось тварі, які виповзли з болота, блядь, зелені тварі їх називають.
За... Ого, блядь.
О, да. Такі просто покидьки ще гірше за нас. Вот.
Ще гірші, блядь. Скільки вони людей, блядь, вбили?
Угу. Ой, там, там вообще, там, ну, счет іде на сотні.
Є інформація яка? Ого, ну тоді ладно, блядь. Знімаю шляпу.
Вони, вони кажуть, захопили цілий окремий штат. Не те, що ми якесь містечко, блядь, а цілий окремий округ захопили. Розумієш?
Ніхуя собі.
Де, де?
Та в них там армія, напевно, була, блядь, людей сто, да, чи скільки?
Ні, їх там було, там щось, ну, покидьків десять-п'ятнадцять максимум.
І вони оцією, блядь, групкою штат цілий захопили.
Да, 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 вони...
Та, та, блядь, ти пиздиш.
Та ні, розказують, що, що вони вивозили шерифів, заставляли їх бігати, стріляли їм під ноги.
Ти бздун, блядь.
Е, вот.
Ого. Ну, блядь, покидьки. Треба буде на них, напевно, можливо, якісь, блядь. З них взагалі ще хтось лишився там, блядь.
Да, да.
Щоб уроки нам дали. Як вони так цілий штат захватили.
Ні, ні, там всі, всіх в дурку, блядь, всіх в дурку засунули.
До Мойши.
Да, да. Ну, ні, Мойша він на цьому, як, е, строгому режимі, а вони так полегше.
А. Та я, блядь, зуб тобі даю, це, це, блядь, якийсь твій, сука, родич, блядь.
Ні, ні, в мене всі родичі. Достойні люди, не те, що цей долбойоб.
Та що ж ти тут тоді, блядь, в Анхорні робиш?
А що це таке?
О, а що це?
Соловейко, блядь. Ахуєнно.
<laughs> Це, пох...
Соловейко.
<laughs> це походу, помідор, блядь, погрався ним.
Ой, блядь, я не хочу дивитися навіть, що з цим соловейком, блядь, сталося.
Там його, блядь, розпотрошило, нахуй.
Угу. Угу.